Всіх вітаю на своєму каналі. Зараз буду складати, зварювати цей ящик. Ну, а ви будете наблюдати, дивитись за процесом, якщо цікаво. Хотів би сказати, що проблема так і не зникнула. Що щодо зварювального апарата. На жаль, проблема так і не зникнула. Як я вже розповідав у тих попередніх відео, то так і осталась проблема, що як починаю варити, то наче таке, як відчуття, наче як без повітря. Ну, тобто без, блін, тьфу, без повітря. Без газу. Наче як без газу вариш. Ось зараз продемонструю. Ось, бачите? Ну, таке ось якось, не знаю. Я в попередніх відео це показував, що в мене така проблема. І якби він знайшов лайфхак для цього, як кажуть. Спочатку в сторону відвів, потім починаєш варити. І тільки таким чином вийде нормально заварити або прихватку зробити. Ну, як то так, не знаю, бачите. Тут ось я попробував прихватити, і одразу воно пшикнуло, і тут таке образувалось коричневато кольором таким. Ось тут ось уже, де я в сторону відвів, так, натиснув, тут ось прихватка нормально пішла. Зробилось. Ну, так і варю, ну а що, бо тут на заводі, де я працюю, не дуже хочуть що то міняти або купляти. Тож приходиться як то так робити.
Плюс ще зробив, трошечки накрутив, щоб газ ще йшов, якби, навіть як закінчив варити, щоб якомога довше йшов. Бо буває, другий раз, знаєте, забуваєш лайфхак цей, <laughs> як зараз модне слово. Відвести в сторону, натиснути, потім варити. Буває, забуваєш же за таке. Там задумався за чимось, або ще щось там. Зварює, наче то не, непогано, але зварює, наче так непогано, знаєте. Без газу наче варю і непогано ще й зварює. <laughs> Блін. Де мій молоток дівся? А зараз покажу. Продемонструю. Спробую зараз тут ось лінію зробити. Але засирається добряче, ось я покажу вам лінзу. Бачите? І це я буквально не тиждень варю, у неділю, якби так. Оце вона так засралась за неділю. І ще й встигнула вже тут лопнути, і прийшлось такою ізолентою обмотати, бо вона лопнула там стекляшка ця. Блін. Обідно, звісно, трохи, ну за п'ятдесят, п'ятдесят злотих купував на Аліекспресі. Я не знаю, як вона лопнула, ну я обмотав ізолентою і вже ось. Плюс ще засирається, оце ж із-за того, що старт оце такий у мене трохи жорсткий. <laughs> Ні, ну але варити можна. Але, блін, ну це тут так можна варити, але десь на якомусь заводі другому вже, я не знаю. Замінили б уже другий зварювальний апарат на якийсь другий нормальний більш. Ну, зараз ось попробую лінію провести, заварити без присадочного дроту.
Так що така біда. Ні, ну ось як бачите, наче, наче так і непогано заварили, але якби я поближче, щоб видно було. Наче як і непогано заварило. Ось, як бачимо. Але такий, як придивитися, якщо бачите, є такий коричнюватий такий відтінок. Ось очки добре видно. Такий синій, фіолетовим і коричнюватий. Оцей коричнюватий він скрізь. Це, мабуть, із-за того, що воно все-таки, мабуть, таки без газу може і варить, я не знаю. Тут іде вже такий більш фіолетовий, так як я, мені здається, я трохи пере, перетримав його, так, може бути, із-за цього. А тут, коли швидко ведеш, він такий, ну, такий світлий такий, так? І золотисто світлий такий. Це як швидко ведеш, як перетримуєш, стається такий фіолетовий такий. Ну, саме, саме головне, щоб не був чорний. <laughs> Ну, тобто, бачите, як можна варити, як в мене може газ не подає, ну так наче шипить, усе газ подається, але з таким варінням, ну якби, я не знаю, як ви вважаєте, так. Може бути такий шов таким кольором. Ну тут наче якби добре йде, я так думаю, золотистим. Тут уже трохи такий, трохи як пере, ну не знаю, перепік його чи що. Трохи як перетримав, може. Як ви вважаєте, напишіть в коментарях, як повинен бути шов. Ну, я знаю, що такий це, якби, саме, можна сказати, так, непоганий, так? Ну, на мою думку. А це вже трохи такий вже, наче як перепалений трохи. Напишіть, як ви вважаєте, який більш повинен бути. Ну, варю і далі цією сваркою, що остається. Бо тут <clears throat> на заводі навряд чи що то поміняють. Або куплять нову, або її відремонтують. От. Кажуть, ну, що є, те є. Вари чим є. Завод то маленький, вони не будуть. Завод маленький, вони не будуть особо якби втратитися, так, на таке. Хоча це б сказалось би, це ж, ну, їм приносить це прибуток, так, щоб я робив е, якісну, продукції. Тож, дякую, що дивитесь. Підписуйтесь, пишіть в коментарях, що думаєте. Чи таке повинна бути золотисте, чи таке фіолетове шоу, якби. Чи годна ця сварка, як ви думаєте, чи ні, на вашу думку? Чи її потрібно в утіль викинути, в утилізацію кудись. Пишіть, що думаєте. Дякую за перегляд. Ну і пишіть, на вашу думку, що ще можна зняти. Накидуйте ідеї. Дякую, на все добре. Гарного вам настрою. Пишіть, що думаєте.